Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
В ефірі «Час новини». Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Майже сімдесят дронів ворог спрямував цієї ночі на Україну. тридцять чотири з них станом на дев'яту ранку захисники нашого неба знищили, повідомили в повітряних силах. Але визнають, зафіксовано і чимало влучань. тридцять два російські Б П Л А поцілили на дев'яти локаціях по всій країні. Ще в одному місці впали уламки ворожого безпілотника. Очільник Одещини Олег Кіпер зазначив, що більшість ворожих цілей, що прямували на, на цивільну інфраструктуру та мирне населення, над його регіоном сили П П О знищили. Однак рештки російського залізяча пошкодили приватне житло і газову трубу. Попередньо обійшлося без постраждалих. Рятувальники швидко ліквідували займання. Добре попрацювали вогнеборці і на Чернігівщині. Керівник О В А В'ячеслав Чаус зауважив, цієї ночі російські безпілотники били по одному з підприємств регіону. Було декілька влучань. Пожежу швидко загасили. Напередодні ж у день ворог атакував енергооб'єкт в Крюківці. Загалом за добу окупанти понад сорок разів обстрілювали Чернігівщину. Росіяни напередодні вбили трьох жителів Донеччини, шестеро людей постраждали. Підсумки доби в ранковому зведенні повідомив очільник області Вадим Філашкін. Один загиблий внаслідок влучання еф пі ві-дрона в Рай-Олександрівці, інші двоє в Костянтинівці. Один із них їхав велосипедом, коли по транспорту окупанти вдарили безпілотником. Крім того, у місті троє жителів поранені. У поліції поточнили, що по Костянтинівці окупанти вгатили, крім Б П Л А, двохсотп'ятдесятикілограмовою авіабомбою. Серед іншого пошкодили кілька приватних будинків та авто. У Кіндратівці ворожий еф пі ві влучив у цивільну автівку. Газелька вигорела дотла. Водій та двоє його літніх пасажирів дістали мінно-вибухові травми, опіки та контузії. Усіх трьох госпіталізували. Загалом за добу в області зруйновані вісімнадцять цивільних об'єктів, зокрема і два об'єкти інфраструктури у Курициному і Новопавлівці, які росіяни атакували геранями. У Костянтинівці дроном на оптоволокні росіяни вгатили прямісіньку евакуаційну легкоброньовану автівку гуманітарної місії «Проліска». Щодня їхня команда вивозить із Костянтинівки і живих, і мертвих. Протягом останніх трьох-чотирьох тижнів вони єдині, хто евакуйовує з цієї зони. Лише за останній час вивезли понад тисяча сімсот мешканців Костянтинівки. Більшість з них були поранені, десятки загиблих. Ані лікарні, ані аптеки в Костянтинівці вже не працюють. Не приїздять сюди ні швидкі, ні рятувальники. Скільки тіл залишається під завалами, точно невідомо. Напередодні Костянтинівська міська військова адміністрація оприлюднила цифру. Лише за жовтень комунальники вивезли з Костянтинівки вісімнадцять тіл загиблих від російських обстрілів.
І це лише комунальники. Заїхати зараз у це місто, де вже не лишилося нічого живого, і вивезти людей – ціла спецоперація і надлюдські зусилля. У небі повно дронів, на дорогах повалені обстрілами дерева та шматки залізяччя або будинків. Ризикуючи щодня власними життями та автівками, Євген Ткачов із командою роблять те, за що ніхто не береться інший. І ось у суботу їхня легкоброньована автівка стала мішенню російського дрона на оптоволокні. На екрані ку ар-код збору на нову автівку для евакуації.
Ого! Тікай! Ложись! Олег! Слава Богу, живой. Финиш. Прицельно. Прицельно, сука.
Заряд, що його ніс російський безпілотник, був протитанковий, каже представник «Проліски» Євген Ткачов. Завдяки його швидкій реакції усі, хто були в автівці, встигли вибігти і вціліти. Ткачов каже, почув дзижчання дрона за десять-п'ятнадцять метрів. Бездоріжжям і під обстрілами вони їдуть, аби доставити бійців, боєприпаси чи поранених. Це водії Збройних сил, люди, на яких тримається рух армії. У сто двадцять восьмій окремій важкій механізованій бригаді «Дике поле» вони щодня долають пекельні маршрути і часто повертаються з пробитими колесами і уламками в кузові. Тож ваша допомога їм вкрай потрібна. Тому підрозділ відкрив збір коштів на шини, які доводиться міняти кожен виїзд. Більше розкаже Анастасія Вільхова.
Третій виїзд за ніч був.
Віктор показує наслідки одного з виїздів у нині окуповане Кам'янське, що на Запоріжжі.
Тільки в мене у вас же в мене нема
І хоча на відео хлопці у гарному гуморі, в ту ніч було геть не до жартів, адже тричі потрапляли під ворожий вогонь. Проте виконали свою місію.
Машинка попала під обстріл, і ми під мінометний. І, е, ці, і міни протипіхотні, і мінометний обстріл. Це нам дали виїхати нову машину, бо ми свої вже тоді всі, ну, всі машини наші були пострадавші, і нам дали. Це, це третій виїзд за ніч. Ми одною виїхали, нас еф пі ві, потім, а все одно людей треба було доставити.
Віктор – водій у сто двадцять восьмій окремій важкій механізованій бригаді «Дике поле». І такі виїзди, каже, вже для них буденність.
Ночі під скидами по мінах заїжджали. Да. Ну, постійно виїжджали без коліс, ну, без, без шин. Рідко-рідко було, коли ми на, на всіх колесах назад возвращали. Бувало на трьох дисках, на двох дисках.
Родом він з Одещини, за фахом механік систем зрошення та фільтрації. Простими словами, лагодив обладнання, яке давало життя полям. Та з перших годин повномасштабного вторгнення зрозумів – без армії не буде ані врожаю, ані самої землі.
Інженерний полк був На посаду водій-сапер. З початку війни, м, літо двадцять другого, е, зі сторони Кривого Рога, Херсонський напрямок. Поїхали на двадцять третій рік, літо, контрнаступ, Оріхівський напрямок. Е, Зима двадцять четвертого, Авдіївський напрямок.
Скільки скидів прилітало поруч за ці роки, Віктор і рахувати не береться. Каже, головне, що він сам і досі на ходу. Хоч одного разу таки отримав поранення.
Машину підірвали нашу, теж скиди, пару скидів було, машина вже перестала їхати. І ми залишили машину, вибігли, все було, ну, біля Кам'янського, і потім ще пару скидів по нам. Ми, як правило, заїжджали е, вночі і завжди на нашому шляху, ну, завжди практично були П Ф М, піхотні е, міни. І наші колеса взривалися. І ми їхали на, на дисках.
Що робота водія – це постійний ризик, на собі перевірив і Ігор. Він у Збройних силах лише півроку, проте ці шість місяців – сотні рейсів крізь так звану кіл-зону.
З мінометки стріляли, обстрілювали нас, промазували, не попали. Півішки так постійно літають там. Якийсь страх трохи є, ну, бо ж не знаю, звідки що може летіти.
Ігор з Хмельниччини, проте географію запорізького Степногірська вже вивчив на відмінно, адже не раз доставляв туди боєприпаси, воду, їжу, ліки та вивозив поранених.
Грузиться, хто може сам, а хто не може, допомагаємо їм. Бігом їх туди закидаємо, якось допомагаємо їм. Ті їхні вещі, рюкзаки, все, що мають. Вони кричать, їх там болить, кажуть, терпіть, пацани, зараз вас завеземо до медиків, там все, вас оглянуть, все там, подивляться. Тримайтеся, бо ж ми їдемо.
Розірвані мінами колеса для цих водіїв уже звична справа. Повернутися на базу, полагодити автівку і знову в рейс, бо на них чекають побратими. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, С Т Б, Єдині новини.
Уночі палало у російському Воронежі, прилетіло по місцевій ТЕЦ. Після чого там спалахнула пожежа, пишуть тамтешні телеграм-канали. Місцеві кажуть, чули щонайменше три вибухи. Як наслідок у будинках то зникало, то з'являлася електроенергія, на що в пабліках активно скаржилися росіяни, невдоволені і тим, що у місті знову не ввімкнули сирени.
Четыре, по-моему, было удара. Не, ну я слышал три, но пишут четыре. По проводам, видимо, пиздануло, короче. Потом вон там была большая вспышка. Балкон трясся. Я на четырнадцатом этаже живу, я думал, вот, вот эти машины пипикали сейчас.
Зазначу, Воронезька ТЕЦ-один – найбільший постачальник теплової енергії для міста. Станція забезпечує чотири райони Воронежа, а також понад тисячу підприємств, зокрема найбільший місцевий завод «Воронежсинтезкаучук». Палало цієї ночі і на одному з найпотужніших хімічних підприємств Росії – «Казань-Оргсинтез». Це найбільший в Україні виробник поліетилену. Величезний стовп диму від прильотів відзняли росіяни і на Таганрозькому автомобільному заводі.
Что-то взорвалось у нас. Двойной взрыв был. Дымит, глянь, вообще жесть. Вон там вот, на территории Тагаза.
П'ять осіб, переважно керівники російського військового заводу, загинули внаслідок аварії гелікоптера у Дагестані, що сталося сьомого листопада. Про це пишуть місцеві ЗМІ, а також британська «Телеграф». Спочатку дагестанська влада повідомила, що вертоліт перевозив туристів. Серед загиблих заступник гендиректора з будівництва та транспортного забезпечення Кизлярського, Кизлярського електромеханічного заводу, головний конструктор із вертольотобудування, головний інженер-енергетик, бортмеханік гелікоптера та водій. Ще двоє осіб шпиталізовані, серед них син директора заводу. Момент аварії потрапив на відео. На ньому К двісті двадцять шість при спробі посадки вдарився об берег, зламавши хвіст. Після цього пілот не посадив борт, а чомусь продовжив політ, попрямувавши в бік житлових будинків. В один з них він і врізався та спалахнув, як сірник. Дивом на той момент там нікого не було. За даними ЗМІ, причиною аварії стала технічна несправність гелікоптера. Кизлярський електромеханічний завод виробляє авіатехніку для російської оборонки і називає себе передовим у цій галузі. У двадцять третьому році підприємство відзвітувало, що розробило систему автоматизованого управління, що програмує боєприпас на вибух у точці, оптимальній для враження противника. Також на цьому заводі виготовляють підвіску для пуску крилатих ракет та скиду боєприпасів з літаків. Керівництво підприємства за вказівкою Кремля записувало турбопатріотичні ролики про так звану солідарність із робітниками Донбасу. Ці звіти були як дві краплі схожі на сталінські агітки про перевиконання плану. І ще один адаптивний вид спорту для захисників, які на війні втратили руки або ноги, почали впроваджувати у Вінниці. На одній з льодових арен міста ветерани освоюють парахокей. Ця гра досить популярна серед поранених військових у Києві та Львові. І саме Львівська федерація подарувала вінницьким колегам следжі. Це спеціальні санчата для парахокею. Двічі на тиждень чотири ветерани їздять за десятки, а то й сотню кілометрів у Вінниці. Щоб зібрати повноцінну команду, потрібно щонайменше шість гравців. Тож у місцевій федерації запрошують ветеранів долучитися до їхньої збірної.
Михайло Сацюк у формі капітана уже впевнено виїздить на спеціальних сленджах на лід. Хоча за усе своє життя чоловік жодного разу не стояв на ковзанах. На запорізькому напрямку під час евакуації побратимів Михайло наступив на міну та втратив обидві ноги. Та не захотів сидіти у чотирьох стінах. Двічі на тиждень, долаючи по тридцять кілометрів в один бік, їздить на заняття з парахокею.
Я тут відпочиваю. Ну, Десь, е, класно, драйв, е, заряджаюся по- позитивною енергією, зустрічаюся з хлопцями, з побратимами. І таким чином воно вбивається, ну, такі, а, ви- викидається з голови дурні думки.
Коли вперше взяв до рук хокейну ключку та вийшов на лід, думав, не впорається. Але за місяць тренувань з'явилась не лише впевненість, а й бажання проявити себе у цьому спорті.
Кожне трен- тренування ти себе усовершенствуєш, е, ставиш собі нові задачі і виконуєш їх. І тут складного, якби так, нічого такого нема.
У парахокей у Вінниці почали грати лише місяць тому. Це досить новий спорт для ветеранів, які на фронті втратили кінцівки, і у команді лише чотири гравця.
Стаєте, працюєте.
Окей.
Якщо втомилися, зупиняємося, щоб е, е, м'язи не привикали до неправильної, ну, роботи.
Парахокей – це як традиційний хокей. Єдина відмінність, що гравці бігають по льоду на спеціальних сленджах. І на цих санчатах ветерани мають навчитись тримати рівновагу.
Ну, це трошки важко, не скажу, що легко. Треба, по-перше, навчитися тримати рівновагу. Також ви ж розумієте, що все йде на верхню, на верхню частину корпусу, вся нагрузка йде.
У новостворену хокейну команду Михайло Сасюк запросив Сергія Гашинського. Ветеран, який під час евакуації побратима втратив ногу, відразу відгукнувся на пропозицію. І Сергія теж не лякає, що до міста йому діставатись сорок кілометрів.
Зразу падав, і зараз падаю, в принципі. Ну, це таке. Це стоячі падають, не то, що вже сидячі. Цікаво дуже. Хотілося б побільше трохи ветеранів, щоб е, цікавилися цим всім.
А Андрій Щербанюк має бути у команді воротарем. У ветерана немає руки та ноги, але він вправно ловить шайбу.
А так після тренувань, я знаю, якось е, бадьорість якась знаходить, покатався, потренувались. Ну і зацікавило.
Микола Гулінкевич – четвертий гравець команди. Про заняття парахокеєм теж дізнався від побратима.
Це вже третій раз. Вже краще виходить. Легкість, є чим зайнятися. На місці не сижу, з хлопцями порозмовляю.
Усі гравці нової команди – це ветерани з різних районів області.
Я дуже радію тому, що хлопці ходять і не пропускають тренування. Тобто вони не прийшли один раз і е, остигли, а Намагаються, там, ну, і зрозуміло, є свої справи, але вони попереджають і поки що ходять без е, пропуску.
Парахокей для Вінниці досить новий вид спорту, більш популярний у Києві та Львові. І саме львівські колеги подарували новій команді спеціалізовані следжі. Спорядження для парахокею досить дороге, але область та місто обіцяли допомогти ветеранам. А в команду закликають і інших захисників, які втратили кінцівки. Фахівці з реабілітації вже довели, що заняття спортом допомагають відновленню бійців на рівні із медичним лікуванням. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрій, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.